У Харкові чоловік отримав повістку і написав заяву про відмову від мобілізації. Чим це закінчилося? На суді чоловік провину визнав і розкаявся. У Харкові до 3 років позбавлення волі засудили чоловіка, який отримав повістку, проте письмово відмовився від мобілізації. Про це йдеться у вироку Київського районного суду міста Харкова. За даними суду, чоловік у грудні 2023 року отримав повістку. ВЛК визнала його придатним до служби в армії. Проте він написав заяву про відмову від мобілізації. На суді житель Харкова провину визнав і розкаявся. Він заявив, що проживає окремо з дружиною, хоча вони не розлучені. Підсудний додав, що він мешкає зі своїм сином 2007 року народження та мамою-пенсіонеркою. Суд визнав чоловіка винним за ст. 336 КК України та засудив до 3 років позбавлення волі. Цей вирок ще можна оскаржити в апеляційному суді. Вирок суду, нагадаємо, житель Рівненщини відмовився від мобілізації, мовляв, через свій непризовний вік, проте згодом заявив, що готовий служити в ЗСУ.